Всім вітання! Сьогодні хочу продемонструвати такий невеличкий експеримент. У нас два акумулятори будуть задіяні. Цей акумулятор у нас просто стоїть збоку, ми його приберемо. Зараз пройдусь по схемі, щоб ви розуміли, про що мова. Акумулятор. З акумулятора на ЗВС драйвер. От плюс заходить на ЗВС драйвер. От, мінус через амперметр йде. Заходить на мою маленьку резонансну систему. Маленька резонансна система на такий дросель файний навантажена. От. І дивимося зараз на напругу. Напруга буде контролюватися на резонансній системі. З резонансної системи вона виходить на випрямляльний мостик, контроль на вольтметрі, і буде підключатися навантаження двигун. Дивимося, що у нас відбувається. Так, от я демонструю. Підключаю мінус. Попередні мої відео були якраз пов'язані із саморозгоном системи. Як ви бачите, коли я включив двигун, такий двигун, якщо включити напряму на двадцять чотири вольти, то він буде крутитись ледь-ледь, тому що він розрахований на двісті двадцять вольт. Але ви побачили, що через високочастотні перетворювачі, через розгін в дроселях ми можемо цю енергію значно примножувати. Так, тут виростає напруга, але одночасно через дроселя ми можемо цю енергію залучити, яка ще навколо нас є. Звичайно, зараз знову почнуться дискусії, що ти це взяв. От, ну, хай хто попробує включити двигун на два маленьких акумулятори із упса до комп'ютера. Це вони. І подивиться, що у нас буде відбуватися. Ще раз демонструю, включаю. От у нас Вже от вібрації починають падати деталі. Так що в цьому є свої нюанси. От. Я просто цю енергію, яка йде на двигун, в своїх давнішніх відео запускав на зарядку акумулятора. Тобто оці сорок вісім вольт, які йдуть на двигун, я запускав на конденсатор, на акумулятор, і акумулятори одночасно заряджалися. Це вже відео в мене є на каналі, я його добавлю до даного відео. Але це просто демонстрація того, що ця енергія, яка крутиться в резонансній системі, це не просто напруга. От якщо я зараз візьму, відкину двигун, так, щоб ви зрозуміли, що тут при двигуну було там більше п'ятдесяти вольт, так? Так, оце в мене йде. Так, я від'єднав двигун і залишаю чисто вимір напруги. От, і включаємо саму напругу. Так, включаємо. От. Система зараз йшла в стоячу хвилю, тому що коли йде розгін, зараз двісті п'ятнадцять вольт. Перед цим включав, було сорок вісім вольт. Якщо поміняти навантаження, так, зараз я міняю навантаження в трансформаторі резонансному. Зняв тут двісті двадцять три, запрацювала лампа Д Л Р. Ну, тут такі процеси зараз відбуваються, що ми подивимося зараз, що буде з напругою, коли я під'єднаю двигун. Так.
Працює лампа Д Л Р. Ну, напруга з лампою Д Л Р слабше працює, тому що лампа Д Л Р має більшу таку споживчу здатність, тому що в неї вона закорачує на себе всю систему, і вся енергія йде через лампу Д Л Р в даному випадку. Коли я ставлю лампочки накалювання, напруга на двигун значно краще. Я продемонстрував, що із двадцяти чотирьох вольт з допомогою З В С драйвера ми можемо отримувати частоту високу. Зараз ще зроблю замір чисто для розуміння, яка в нас тут частота. Так, запрацювала лампа. От, п'ятдесят два кілогерци. Це вже межа для З В С драйвера, він розрахований на п'ятдесят кілогерц. От. Ну і напруга двісті п'ятнадцять вольт. Отримати високу частоту, отримати напругу в межах двохсот вольт. Ну, звичайно, напруга сама нічого не означає, треба, щоб ще був струм. Я продемонстрував, що це не тільки напруга, а це і струм, і потужність, тому що для того, щоб запустити двигун, потрібна хороша потужність. Ці два акумулятори такий двигун ледь-ледь рухають. Ви побачили на практиці, що з допомогою такого невеличкого перетворювача і далі, додавши елементи схеми, ми можемо отримати досить таки непоганий результат. Всім успіху і до нових зустрічей!